Привіт-таки, друзі! З вами я, Назарій, і сьогодні будемо грати в Battle Gun. Сьогодні будемо грати у цю гру. Е, к- к- Хто хоче цю гру скачати, може в Play Market. С- Тільки введіть е, цей, як це називається? Е, Battle Gun і все буде ок. Ви, ви скачаєте цю гру. І як ви бачите, в мене зараз на балансі п'ятсот сорок кубків. Дуже весело. І в мене четвертий левел на цьому скіну. Це ще не все, що в мене тут купа скінів. Ну, купа. Во, дивіться. Давай, давай, давайте за когось зіграю. Во, давайте за панду, що вона чуть-чуть мені щось нагадує. Панда кунг-фу точно! Тільки оце треба зараз зняти. Ще де окуляри. <laughs> Я не знаю, що в мене таке є. І сьогодні будемо грати цю гру. Давайте по порядку, давайте вже битву зіграємо. Я даю вам ч- сто відсотків, що ми зіграємо. Всі ігри на цій грі майже. Що мене взагалі може телефон вибухнути від цього, коли буду багато. Ну, багато годин це йти. І ми будемо грати цю. Я вже це другий раз кажу. Класти вашого вподобайда і, і, і напишіть коментарі, чи вам подобається ця рубрика. Мені тобто подобається. І от і ще напишіть в коментарях, скільки вас років. Мені дуже е, круто ваші коментарі чека- читати. А, дуже круто, до речі. А, в- а, в- а вам дуже легко. Ульта! Давай, бери. Блін! Ні, ні, не викидайте! Фух, добре, що не викину. Пані зараз викинуть. Да, зараз викинуть. Ні, не викидайте. Допомога! Номер! Та блін, тебе ці рукавиці. Не, не вибачай, не, не викидай, я тебе не викину. Ні, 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 ні. Ні! Все. Пацани, ви чистенько догрались. Йдіть до мене, де ви? Давай лікуй! Ну так хп, вдар його! Все, ми програли, да? Да, ми програли. Гру- Кляті червоні. Як це, як, як українці називають? Кляті русаки! Ой, вибачте за рекламочка. Вибачте, що була реклама. Ой, нас попереду якийсь сундук. Треба його відкрити. Що тут? Давайте. Сподіваюсь, що скін. Ні, не скін, все.
Так і знав, бой скіп. тринадцять балів. Щас я вийду звідси, що в мене за. Все, я вже вийшов і зайшов, як тебе. І сьогодні буду грати другу картку. Я хочу вже прокачати цього клятого єнота. Все, пішли грати. Так, давайте подалі нас йде фут. Надіюсь, що буде все нормально. П- Панда кунг-фу Назар, пірат, іде в бой. Як це говориться. І ми будемо дуже весело. Мені так здається. Що я деколи ходжу на футбольне поле, там копаю м'яча по, по воротам. Я, я скажу. І, ж- і я дуже скажу. Я, я дуже, дуже сильно копаю по воротам. Що аж може все відірвати. О, блін, зависло. На, на, на. Я наверх, я наверх, я наверх, я наверх. Падає м'яч сюди. Панда кунг-фу. Блін! Ні, це моя провина, да? Це моя провина, да, це моя провина. Я на воротах. Так, це мої ворота. О, я коли грав цю гру, заряджаю кулак. Підбив. Ні, ні, лови, лови, лови! Ні, це все за мене, да, па- ребят? Ну скажіть, це все за мене, да? Давай, копай! Да, то хтось до мене. Давай, я буду отак, на. Я на вера. Пацан, іди. Це наші ворота. Запульни їм. Ми програємо. Є! Блін. Який жорстокий, блін. Ми програли, да? Беремо цю річ в руки. Чогось в дев'ятку вдарив. Давай я заб'ю.
Є три три! Ми виграли. У мене половина хп, до речі. Я на Вера. Як я завжди на Вера. Та це мені. Я так поняв, мої невидимі ворота. двадцять вісім секунд. Є! Молодці. Я чисто зараз до ворота біжу. Ну, окей, дайте вже в... А ні, ні, до мене, мене ведуть м'яч. Так не можна. Блін, ми програли, да? Це все через мене. Пацани, класьте мені дізлайк. Я погано граю в футбол. Блін, ну, все, ми програли. Вибачте, але ми програли. Яка слідуща гра, вибачте, рекламу. За рекламу ви зробив вигляд, щоб ми цього не бачили. Як сумно без кубків. Я взагалі давно кубки не зробив. У мене тільки лишаються ці самі кубки. Нічого страшного. Да, далі. Окей, понял. Чикен, чикен, привет. Пока. Покласти ваш свіжий подобайку. До речі, е, покласти купу лайків, коли вам подобається, як я цю рубрику знімаю. Покласти це ще більше, я скачаю Майнкрафт, дорогий. Що я знімав один. Та, один раз Майнкрафт. Вибачте, що там було дуже гучно, я сам переглядав. Ду- дуже гучно. Дуже гучно. Качайте цю гру в Play Market, ще раз нагадую, що ви не ошиблись, де, де качати. Так, так, так сказав кулемет. Блін, курки, курочки, курочки. Да, моя курка. Моя курка. Ну, курочки. Я зловив курку. Давай, пішли, пішли. Ну, ну відстань від... Окей, ми в тебе вкрадав. Окей. У вас один пацан не працює, давайте бери. Так, ща, ща, ща. Ой, блін, я її викинув. Треба ось зібрати. Тебе треба в, в мусор викинути. Знаєш? Пацан. Чикіни. Чикіни. Оу, бля. Один чикен виліз. А може так безкінечно взяти? Во, взяв одного чикіна. І бачите, боять вже чикінів. Насправді нас чотири. Ну бери наш чикінів. А, їх тільки один чикен. Їх один чикен, я буду захищати своє. Давайте пишемо отак.
І ми виграли! Вибачте, що я так довго не говорив, що просто мене щось горло приболіло. Так, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Може, успію? Да, я успів, шість скорість! Все, я вже виграв. Там нас по зараз по ці тоді грабі. Далі йде король. Я любима гра. По типу, то зараз почекайте, хочу щось зробити. Вибачте, все залагало у мене. Во, все. Далі нас король. Та я все виключив? Так. Зараз ми будемо подивимося, хто главний король. Хто має гру, напишіть коментарі цього. Просто. А хто хоче зі мною приіграти, просто ведіть нік Назар, і я буду з вами грати. Просто у мене зараз канал, який називається Яна Кілович. Але нічого страшного, купить мені нові телефони, я буду знімати нові відосики на своєму каналі. Я просто чуть-чуть хотів стати ютубером, знаєте? Ну, і тато говорив: ні, ти не можеш два канали на одному телефоні. Це якийсь жарт, що? На, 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 на. Зі мною не може гратись. Акуваду. О, о, а що це? О, збили. Тебе треба викинути, пацанчик. Блін, я сам засовую себе. Ну, нічого страшного. Так, так. Дайте на паузу зараз. Я зараз знов включився. Тут битва! Битва велика! Битва! Так. Фух, я його вбив. Давайте його заберемо. Щас його сюди. Тільки головне самого. Відпускай! Відпускай. А, це ти, король, пацан. Дай я тобі допоможу його уничтожить. На, все, тепер я король. А тільки, тільки треба виграти. Повна панда! Дос. Сейчас виключу ульту. Виключайся! Вона працює тільки виключай. Блін, ні! Ні, пацани! Мені лишилось тільки чотири. Він зараз питається, да? Я що не знав, що тут можу викидувати. Де ти, пацан? Все, ми програли. Вибачте, друзі, але така доля. Зараз буде реклама. Щас почекайте. Я думаю, вже на цьому будемо вже закінчувати. І з вами буду я, Назар, і Сонь, і Соні вам, коли сподобалось, пишіть в коментарях, ставте лавки, лайки і напишіть в коментарях, скільки вам років. Цю гру можете скачати в Play Market. І всі па-па-па-па!